Усім доброго дня! Компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. І сьогодні в нас потрапило, значить, от така от штука. Це дитячий автомобіль. Але ж це не просто кермо, це кермо таке хитре, сучасне таке кермо, таке дуже схоже по принципу роботи, як звичайному авто. Не так, як раніше було, тобто звідси стирчав такий штир, туди йшов до колеса, металева така, скажімо, така палка, і до цієї палки було під'єднано там, скажімо, той важіль, який йде до коліс. От, і таким чином колесо, це рульове колесо, руль крутив, скажімо, це кермо крутило, скажімо, ті колеса. Але ж зараз трошки зробили по-іншому, воно вже дуже розумне, дуже таке, як таке обізнане, можна сказати так. Да, але є проблема, тому що китайці в цьому випадку так само економлять, і якщо трошки десь дитина занадто там, ну, можливо, чи більш-менш моцна, чи просто сідає якийсь дядько за кермо і захоче покрутити, якби так, звичайною машиною, то воно так не виходить. І от є тут такий фланець, от ми його зробили, такий перехідний. Він, ну, зараз ближче ви побачите, він занадто такий тендітний. Як на мене, тут дуже-дуже пластик, дуже хрупкий, дуже такий він ніякий. І, можливо, із-за того, скажімо, відбуваються отакі процеси. Можливо, там просто китайці економлять. Я цього сказати не можу, але ж так трапило, що люди до нас звернулися, і ми спробували зробити те, що треба, і начебто в нас вийшло. Так ось виглядає те, що ми робили. От бачите, я вам покажу, тут така тріщина, це ми його спробували склеїти. Ну, звичайним суперклеєм склеїли трошки так, щоб можна було чітко зрозуміти розміри, все, що де можна додати, там, відняти, що для того, щоб зробити його трошки-трошки таким більш витривалим. Бачите, ми тут потовщили тут товщину, збільшили тут товщину, тобто воно все таке дуже-дуже таке лагідне, таке, знаєте, ну, іграшкове, скажімо так, хоча це і є іграшка, але ж вона мала би бути в цьому випадку, на мою думку, трошки так крепшою. Бачите, отут от ми додали діаметр трошки зсередини ми там додали для того, щоб був товстіший процес, скажімо, оцеї стінки. І я так думаю, що все має бути так, як треба тепер. Ось вона ставиться сюди, а ця штучка ставиться, ставиться, ставиться. От у нас є, значить, дротики, які мають бути проходити. Ось так от.
Все воно трошки розібрано, таке розібрано, до нас людина його принесла, попросила, щоб ми зробили. І ось так воно все до кучки ставиться, і от воно, бачите, воно рухається так, як в справжньому авто. Тобто вже все розумне, все воно там, ну, понятно, його треба скрутити все, але ж от так от воно, ось воно працює. І думаю, що, в принципі, якщо хто буде мати такі авто, то, в принципі, рано чи пізно йому трапиться оця проблема, і я думаю, що ми зможемо її вирішити. Ну, якщо це буде такий самий автомобіль, то вже, будь ласка, у нас все готово, можете звертатися до нас. Якщо все ж таки, може, все ж таки воно якесь буде трохи інше. Зазвичай китайці вони так само змінюють для того, щоб воно було трошки відрізнялося, для того, щоб не підходило одне до другого, і тому вам прийдеться звертатися, певно, до нас, і ми зробимо те, що вам буде необхідно. Ось відео таке трохи коротеньке, таке, можливо сказати, трохи дитяче, але потреба в тому є, діти у нас всіх є, їм треба на чомусь розважатися, чомусь вчитися так само. І іноді виникають отакі проблеми. Тобто, якщо у вас така проблема виникла, ви звертаєтесь просто за цим до нас. Якщо ні, ви просто заходите на наш сайт, який є на початку відео, і телефончики, які там так само є, звертайтесь до наших менеджерів, питайте, що треба. Крім того, в нас великий вибір продукції різної, це побутова техніка, автомобілі справжні, шестерні, там, втулки, муфти, багато чого. Так що, будь ласка, дзвоніть, підписуйтесь на канал, якщо було цікаво, ставте вподобайки, будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ!